Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Ви на моєму каналі "Навчання перед монітором". І сьогодні ми з вами поговоримо про відлагодження програм. Якщо ми говоримо про відлагодження програм мовою Python, то ми маємо розуміти, що різні середовища надають нам різні інструменти. Більше того, якщо ми маємо справу із, наприклад, онлайновим середовищем, скажімо, ЄPython, то ми маємо розуміти, що інтерпретатор Python насправді написаний на JavaScript, очевидно. Так? Можливо, інші інструменти будуть використані на інших середовищах, ну, але ми маємо розуміти, що певні речі будуть відбуватися не зовсім так, як на стаціонарному інтерпретаторі Python. От. І тому ми сьогодні якраз про ЄPython і поговоримо. Відлагодження програми — це дуже важлива річ. Ось ми маємо якусь програму. Ми бачимо, що, ну, очевидно, вона шукає найменше із трьох чисел. От, і на перший швидкий погляд, здається, все написано правильно. От, і перше, що ми маємо зробити після того, як написали текст програми, очевидно, запустити її, подивитися, переглянути, як вона працює. От. Запускаємо, натискаючи на зелений трикутник, і бачимо, що у першому ж рядочку повідомлення про помилку. Декілька слів про цей тип помилок. Ми бачимо, що якийсь поганий токен у першому рядочку, і це означає, що на більшості десктопних середовищ розробки для Python тут помилки не буде. Справа в тім, що у Python в третій версії можна використовувати в якості змінних, в якості назв змінних символи кирилиці. Ну, а в Java, в JavaScript цього не можна робити категорично. І тому ми маємо звернутися до от перший символ А і подивитися, що він набраний саме у кириличній, у латиничній, перепрошую, розкладці, тобто прибрати і подивитися, яка у нас зараз розкладка актуальна. Бачимо: латинична, англійська, і набрати оцю назву за допомогою латиниці. І знову запустимо програмку. І тут уже бачимо так само погане введення, поганий input, але у четвертому рядочку. От. Знову ж таки, придивившись до четвертого рядочка, до речі, ми можемо отут клікнути, і швиденько нам знайде той самий четвертий рядочок. Це дуже ефективно, якщо ми працюємо із багаторядковими проектами.
Швиденько нам цей четвертий рядочок буде виділено. От, і якщо ми уважно подивимося, побачимо чомусь червона закриваюча дужка, очевидно, немає відкриваючої дужки ось тут. Таке також може траплятися, опечатка, неуважність. На початках це дуже часто трапляється. Знову запускаємо і бачимо помилку у 10 рядочку. Зверніть увагу, що знову погане введення. Чому так? Тому що за правилами після двокрапки у вказівці if треба записати якусь команду. От. Або на наступному рядочку записати також якусь команду, яка буде виконана в результаті перевірки умови з відступом. А в нас команда записана без відступу. Тому знову переходимо швиденько до 10-го рядочка, тиснемо Tab на початку і організовуємо відступ. Хочу звернути вашу увагу, що працює вбудований символьний відлагоджувач. Чому він символьний? Тому що він символами пише повідомлення про нашу помилку. Ось ми бачимо, червоним написано syntax error. Ну і повідомлення про цю помилку, що там не так. Продовжуємо працювати з нашою програмою і бачимо, що зараз всі синтаксичні помилки начебто виловлені, все гаразд, та не начебто, так воно і є. Все гаразд, і тепер ми вводимо числа. Ну, скажімо, давайте от таку послідовність. 7, перепрошую, 9, да? Я набрав 9, 7, 10. Тиснемо Enter. І бачимо повідомлення, що ми дізналися найменше із цих чисел 10. І чомусь це не найменше число. Тобто програма працює, але результат вона дає невірний. І отут дуже багато людей впадають у розпач, а ми ж не з таких. Ми будемо шукати нашу помилку і тепер уже використаємо додаткові вбудовані засоби, наприклад, покрокове виконання, для того, щоб подивитися, як же ж відбувається введення, які зміни у нас у пам'яті є, і, можливо, нам щось наштовхне нас на підказку, що не так у нашій програмі логічно. Або, ще кажуть, це семантична помилка. Так? Логічна або семантична. Смислова. Отже, натискаємо на інструмент шестерня. Відкривається відповідний діалог. Перепрошую. Відкривається відповідний діалог, і ми шукаємо трошечки нижче от режим запуску. Є така секція. І вибираємо, що будемо виконувати нашу програму покроково. От, зверніть увагу, що в результаті цього вибору у нас з'являється ось такий ось елемент керування для запуску, тобто не зовсім він такий, як зазвичай, не просто трикутничок, а трикутничок з паузою.
Зараз подивимося, що змінилося. Натискаємо. І бачимо, що окрім того, що наша програмка працює в консолі, очікує наше перше число, ну, у нас 9 було, да? Крім того, ми бачимо на тлі консолі, ну, точніше, на передньому плані консолі, ми бачимо таке повідомлення про змінні. Ось ми бачимо, що глобальні змінні А, і, як не дивно, текстове значення 9. Ми ж то ввели просто 9. Ось на цьому етапі можна вже зупинятися, зупиняти наше виконання і виправляти. А справді ж ми хочемо отримати числа, а не текст. Тобто ми просто забули у вказівці input, вказівку input обгорнути якоюсь функцією перетворення тексту на число. Ну, наприклад, ми хочемо працювати з будь-якими числами, а тому використаємо функцію float. Так, перепрошую, ага, ось у мене ця програмка. Функцію float. Отже, запишемо float і дужечки закрили. Тобто функцію input ми обгорнули у функцію float, перетворюючи текстове введення на числовий результат. От уже покроковий режим виконання нашої програми дав нам перші результати. Тобто ми знайшли нашу логічну помилку, ми отримували текст, а порівнювали їх, очікуючи, що там число. Знову перейдемо до налаштування. Хоча ні, давайте ми от зараз просто запустимо нашу програмку. Перше число 9, друге 7, 10. І бачимо, що тепер наші зміни привели до того, що ми жодного числа не бачимо в результаті роботи нашої програми. Тобто програма виконалась, зупинилась, але повідомлення про найменше із чисел ми не побачили. І отут рухаємося далі. Знову запускаємо програму у покроковому режимі. Перевіряємо, чи там числа. Бачимо дійсно число. Так. Да, до речі, для того, щоб перейти до наступного кроку, до наступної команди, знову натискаємо запуск паузу. Так, 7. Знову натиснули. Оцей елемент.
10. Бачимо числа введені. Так? Далі публікується повідомлення, далі йде перевірка. Хиба, хиба, хиба. Чому так трапилося? Справа в тім, що отут перевіряється чітка послідовність, в якій послідовності числа будуть. Тобто перша перевірка, перше число має бути менше, ніж друге, і менше, ніж третє. А воно ні, не так. Тому очевидно, що ця вказівка не виконується. Наступний запис. Друге число повинно бути, ну, мабуть, правильніше було б сказати так, що число С, третє число, має лежати між числом B і числом А на числовій осі. У нас не так. Не виконується ця вказівка. І оця вказівка. Друге число має лежати між числом С і числом А на числовій осі. Причому це менше повинно бути, ніж число B. Знову не так, у нас 10 не менше, ніж 7. І тому ця вказівка не виконується. Тому, очевидно, такий запис порівняння нам не підходить. І покрокове виконання нам не допомогло. Окей, давайте ми повернемо звичайне виконання. От, і будемо виправляти те, що у нас відбувається. Ну, мабуть, треба окремо перевірити дві умови, ну і їх повинні ми якось зв'язати. І, мабуть, да? А і А менше С. Отут після цієї умови знову напишемо і Б менше А. І отут допишемо і С, перепрошую, С менше А. От. Ну, спробуємо запустити програмку, знову спробуємо ввести. Зверніть увагу, я вводжу одні і ті ж числові дані, ну, для того, щоб дотриматися чистоти експерименту. 9, 7, 10. І бачимо, найменше з них 7. Ура! Ну, ми дійсно отримали найменше. Але це ще не означає, що наша програма працює ідеально. Давайте ми спробуємо перевірити на інших даних. Ну, наприклад, 2, 7, 3. Бачимо, 2. Чудово. Тобто, дивіться, у першому запуску у мене найменше число було друге, тепер найменше число третє. Ну, очевидно, можна і набір даних такий ввести, в якому Найменше число буде на третьому місці. Все окей. Працює. Але ж у нас можуть бути і в наборі даних декілька одинакових чисел. Ну, наприклад, така послідовність. І отут наша програма знову впадає у відчай. Вона нам нічого не повідомляє, хоча відпрацювала правильно. Знову у нас логічна помилка. Справа в тім, що у нас у кроках перевірки, тобто 5, 7, 9 рядочок, ми використовуємо строгу нерівність. А для цього випадку, мабуть, строга нерівність не підходить. Тому перетворимо строгу нерівність на не строгу, менше або дорівнює. І знову запустимо. Знову введемо послідовність. Та, яка була проблемною. 1, 2, 1. І бачимо, що програмка відпрацювала правильно, але повідомляє два чомусь числа. Чому 2? Тому що і для першого числа, і для другого числа воно визначило, що воно найменше. Перепрошую, для першого і для третього. Для другого не визначило, тому не повідомило. Очевидно, нашу програму треба вдосконалювати. Вона вже працює правильно, але замість одного числа вона повідомляє одразу два однакові найменше. От. Треба вдосконалювати. Але перед тим, як ми почнемо вдосконалювати, давайте ми перевіримо попередній набор, один хоча б із попередніх наборів, чи працює програмка із попередніми наборами, чи ми нічого не поламали. Знову введемо 9, 7, 10. Бачимо 7, тобто основна логіка програми не зламалася. І нам потрібно щось змінювати у нашому коді для того, щоб результат був одним числом. Це насправді не так уже і складно. Нам потрібно вигадати якусь величину m, надати їй значення першого числа. От. А далі замість цієї вказівки print a нам потрібно виконати вказівку, якщо, ну, насправді оця ось вказівка буде зайвою, так? Бо воно і так m дорівнює a. А отут має бути m дорівнює b. А отут має бути m дорівнює c. А ось отут вже має бути вказівка print. Незалежно від результатів умови, ми маємо надрукувати ось оце. Зверніть увагу, оскільки оця вказівка, вона дуже схожа на оцю вказівку, то, ну, мабуть, очевидно, оці ось рядочки не потрібні. Ми оптимізуємо нашу програму одразу, так, приберемо їх і спробуємо. Спробуємо перевірити. 9, 7, 10. Спрацювало. 7.
Далі 1, 2, 1. Спрацювало 1. Отже, ми таким чином наш програмний продукт, наш інформаційний продукт відлагодили. Працює він так, як годиться. Ми використали для цього різні способи. І вбудований символьний відлагоджувач, і вбудований режим покрокового виконання програм, і тестові набори даних, вносячи зміни у логіку нашої програми для того, щоб досягти правильного результату. Ну, ми ще не використовували, наприклад, функції print для того, щоб подивитися, які значення є у нашій програмі. Ну, але в режимі покрокового виконання ми бачили, що всі зміни, які в пам'яті, які не виведені, вони всі представляються, і тому, ну, тобто яких немає на консолі, але вони всі представляються у режимі покрокового виконання програми. Тому використання функції print для тестування програми, ну, не було необхідним. Ось такі способи відлагодження програм у середовищі ЄPython у нас є. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.